Столичні спеціалісти працюють з рівненськими майстрами вперше. Спочатку ознайомились з тонкощами теорії, а потім перейшли до практики. Переконують, лише той, хто сам добре знає нюанси справи, може передати їх іншим.
Наш курс как раз повышения квалификации, он дает э, направление, как развиваться в парикмахерском искусстве преподавателям, которые несут знания своим студентам.
Однією з десяти, хто впродовж місяця переймав столичний досвід, була Вікторія Рибальченко. Перукар зі стажем, вона нещодавно сама закінчила профільний вуз. Та однак і нинішні курси додали їй чимало нових знань.
Ми були ознайомлені з новинками стрижок по технології Відала Сассуна. Ми були більш підкріпили свої знання відносно фарбування та хімічної завивки. Нам краще поетапно подали ці знання. Ну і взагалі про сам розвиток індустрії моди, стилю.
Готуючись до екзаменаційного показу, наші викладачі домовились працювати в одному стилі – авангардному.
Присутня і гладка поверхня, і більш плавна поверхня, повітряні ці локони.
Авангардному стилю зачісок відповідав і одяг, створюючи єдиний ансамбль. Моделями для майстринь слугували їхні знайомі та друзі. Розпочався екзамен з дефіле. Затим кожна з учасниць представила свою модель, розповіла про задум і його втілення. На завершення рівненські перукарі отримали з рук київських викладачів свідоцтво про здобуття кваліфікації перукар-модельєр. Віднині вони можуть передавати здобуті знання своїм учням, а ті, в свою чергу, прикрашатимуть жінок і чоловіків стильними і неповторними зачісками. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».